Тепер ще кілька спостережень щодо стосунків з французами. Вони не дарують квіти. Наприклад, в мене є досвід, коли український чоловік приходить завжди на зустріч з тобою з квітами. Тобто, якщо навіть він тебе бачить щодня, він щодня приходить з квітами. Привіт тобі. У Франції квіти не дарують або дарують дуже рідко, тому що це частина культури. Квіти тут це як багет. Тобто ти йдеш на ринок, ти купуєш якісь там, не знаю, артишоки, продукти і так далі. І коли ти закінчуєш свій маркет-шопінг, ти береш квіти. Квіти є у всіх домах, вони є завжди свіжі щотижня або кожні 5 днів. І квіти коштують, увага, 10 євро. Тому я питала французів, чому вони не дарують квіти. Вони кажуть, ну, типа, я ж не можу тобі дарувати багет. <laughs> Ну, у них якби це не частина культури, це настільки проста, прозаїчна, щоденна, буденна річ квіти, що вони навіть не думають, що це важливо.